Нещодавно вчені випадково довели, що іслам – єдина істина, а Коран – чудо. І ось що найцікавіше. Нещодавно один вчений опублікував відео в TikTok, яке стало вірусним. Вчені провели експеримент, де взяли слину кота і собаки і поклали її під мікроскоп. І те, що вони побачили далі, було абсолютно шокуючим. Коли вони поклали котячу слину під мікроскоп, вони зрозуміли, що в котячій слині було небагато домішок і бактерій, і вона була досить чистою. Але коли вони поклали собачу слину під мікроскоп, то побачили, що в ній повно мікроорганізмів і бактерій, а також маленьких неідентифікованих жучків. А тепер найцікавіше. 1400 років тому пророк Мухаммад, мир йому і благословення, сказав, що коли собака п'є з посудини, яка належить комусь із вас, він повинен вимити її 7 разів. Посилання: Сахіх Муслім 279а, 279c, 279d. А в іншому хадісі він сказав, що слина кота чиста. Посилання: Сунан Абі Дауд 76.